Я вважаю, що цей форум, він все-таки виконав свою мету, він об'єднав громади з прийомними батьками, звів їх докупи, щоб вони почули один одного і зрозуміли ті чи інші проблеми.
Хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Наша любов до тих діток, до тих людей, які опинилися в важких обставинах життя, це є служіння, це є покликання всього життя. І ви велику роботу робите всі. Це праця неоцінена, її не оцінять, можливо, навіть наші діточки, її не оцінять ніхто з наших близьких. Але ми не здаваємося, тримаємося Бога, тримаємося тих, ради кого живемо, бо для мене ті діти – то моє життя. Для них живу, ними живу.
Нам ще форум таке нам подобається тим, що спілкування, тому що в своїй сім'ї дуже багато проблем. Коли ти виходиш в світ так однодумців, ти можеш висловитись, поділитись, послухати, що в кого є. І тому ти тоді розумієш, що не так уже все і погано, що це загальні проблеми, які повторюються в кожній сім'ї, і це не так уже страшно.
Я дуже вдячна Андрію за те, що він нас збирає, і ми маємо час на відновлення, ми маємо час на спілкування, ми маємо час просто сміятися. Ми згадуємо, що ми просто теж люди, і під тими шарами того батьківства теж є людина, яка теж має потреби. Бо ми такі в гонитві за тим, що хочемо забезпечити всі потреби дітей туди, туди, туди. У нас ритм просто шалений. Тому важливо просто так от видихнути, зібратися всім разом. І це цінно.
Те, що організовує Андрій, це велика така праця і велика нам підтримка. Нам і дітям нашим. Ми там відновлюємося на цих заходах. Психологи дуже допомагають нам. Ми можемо з батьками поспілкуватися, ми можемо один одному розповісти всі свої там негаразди чи свої радощі. І хтось підскаже якесь слово, скаже, що а ну такечки, може. І ти вже прислуховуєшся і думаєш, ну так, ти можеш з цим поратися. І ці всі заходи, вони дуже нам потрібні.
Такі форуми дуже потрібні. Це насамперед, ви ж бачите, співпраця не тільки в родинах і батьків, а насамперед влада, суспільство. Нас бачать, нас чують, наші проблеми вирішуються. І, ну, ми вдячні цьому форуму.
Цей форум що для мене значить? Спілкування. Спілкування з такими самими людьми, як і я, мама, мама-вихователь будинку сімейного типу. Ось я тут зустріла своїх однодумців, Подружок вже на даний час вони в мене за 3 роки стали подружками.
Андрієві респект великий за це третій форум. Це, розумієте, воно не закінчилось на першому форумі, воно продовжилось до третього форуму. І це великий плюс для Андрія і для всіх, хто вкладає в нього, хто в нього вірить. Тому велике дякую, хай Бог благословить.
І тому я дуже сильно очікую саме з цього форуму, що громади приїдуть і трохи змінять свій ракурс уваги і побачать саме прийомні сім'ї, які 24/7 за 3028 гривень на місяць займаються вихованням дитини.
А мені особисто, ну, оскільки я є керівником організації такого національного рівня, дуже важливо почути певні такі, ну, регіональні аспекти, так, що турбує, що не працює, <laughs> де може допомогти благодійні організації, де, наприклад, держава не справляється, є якісь конкретні потреби, на які можна розпланувати, як Андрій казав, окремі проекти, на окремі запити зробити відповідь.
Дякую тобі, Андрій, тому що ти знаєш, якось я вже давно батьківської підтримки не відчувала, батьків нема в мене. І ну, дякую, тому що ти як батько для нас. Ну, ми привикли, що ми батьки, ми привикли, що ми сильні, що ми вирішуємо все, а тут ти за нас вирішував. Тому дякую. Дякую дівчатам, дякую тобі.
Дуже приємно чути саме якраз від учасників наших програм їхні відгуки. Це додає нам такого якби сил продовжувати ці робочі групи, звичайно, відшукувати кошти. І ці прийомні сім'ї, сімейні форми, вони є для нас пріоритетними.